Всім привіт! Сьогодні двадцяте листопада. У нас, скажімо, вже випало сніжку сантиметрів десять. І замітив вдома на пасіці, що дуже багато синичок, кожну щілинку хочу залізти, в кожну, скажімо, дирку, куди є, під сітку лізуть. І приїхав на свій другий точок, щоб прикрити льотки. У мене по одному льоткові круглому корпусі, зараз я вам покажу. І ось я привіз з собою пильцезбірники, щоб начепити і цю круглий отвір цей закрити, цей льоточок. Тому що сюди може там, скажімо, не бути можливості приїхати і будуть синички їх виманювати, стукати, тривожити, і так само миш може заскочити. Тому зараз я роблю ось такий момент. Ось. Тут в мене такі круглі льоточки, як ви бачите. І я просто чіпляю пильцезбірник, привіз. І сітку закриваю, тоді не будуть мати змоги ні синички, ні миші сюди потрапити. Тут знизу все закрито, ну, то все хорошо. Зараз ми привідкриємо одну сімейку, подивимося, чи немає багато вологи, ну яка там ситуація. О, кришечка примерзла, ця не виходить відкрити. О, ця пішла. Так, значить, вологи тут я не бачу. Ладно, так зробимо. Вологи я не бачу взагалі. Це то, що я сніжку чуть-чуть кинув. Е, бджола сидить глибоко в цім вулику. Ну, її не видно. Зараз ще один відкриємо. Подивимося, може десь повище сидить. Е, так. О, получилося відкрити кришку. Зараз ми подивимося, що тут. Ну і де сидять клуби. Дивіться, тут теж клуб утік доволі глибоко, навіть зверху його ніде не видно. Ну, зараз ще один подивимося, може хоч десь буде зверху. Щоб вам наглядно показати. Так, далі ось є зверху клуб відносно. Тут вуличка, бачу звідси два, три, чотири, п'ять, шість. Тут сім і з цього боку теж є вісім. Тобто ось вони сидять, якщо видно.
Все окей. Тобто в гніздах абсолютно сухо, як ви бачите. Тобто така вентиляція для них хороша. Все їм підходить. Ну, давайте ще один відкриємо, подивимося. Самому цікаво. Вже давненько тут не піднімав кришки. Клуби сидять добре, чудово, я б сказав. Значить, тут клуб теж є зверху. Вологи практично немає. Ось так він сидить. Займає, тут є вуличка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і ось сім. Всі вулички присутні. Так, ось така обстановочка. Вологи чуть-чуть по бокам, але це зовсім не критично. Все, всім пока і до зустрічі. Будемо показувати.